Але я люблю зиму. Я не знаю, як ви, але я, наприклад, в зимі бачу дуже багато позитиву. І все дуже індивідуально. Багато людей говорять, що коли холодно, це мінус, в такому кліматі жити не розуміють, як люди живуть в такому кліматі. Але люди живуть, будують будинки, навіть вдалині, вон там позаду мене зараз будуються будинки при мінус двадцять. Уявіть просто собі, до якої степені люди живуть і навіть не зауважують і не дивляться на те, що дійсно холодно на вулиці. А це все дуже просто, тому що деяким людям подобається зима, бо зима надає вам можливості займатися різним спортом, яким ви не можете займатися в теплих країнах. Тому все залежить від того, що вам подобається, і всьому є свої плюси та свої мінуси. Сьогодні ми тут зібралися не просто так. Я вас попрошу, залишайте вподобайку, бо холодно зараз страшне, але я все рівно знімаю на вулиці для вас. КАРМА – це така, знаєте, річ, яка завжди повернеться. Ви запустите цей бумеранг, і якщо ви будете не готові його е, відбивати від себе ціле життя, то рано чи пізно він повноцінно появиться та повернеться вам в ваші руки. І зараз Сполучені Штати Америки відчувають шалений бумеранг, який Канада кинула їм назад. Нещодавно я вам розповідав про те, що Марк Карні дав можливість Альберті будувати і проводити труби, нафтові труби через Британську Колумбію прямо до портів, і потім, щоб все йшло на Азію, на азійський ринок. Що це означає? Це є пряма відповідь Сполученим Штатам Америки на те, що вони пробували так сильно нападати на Канаду з економічних сторонів і далі продовжують нападати на Канаду економічно і давлять на Канаду економічно. І Канада мусила щось зробити. І це один з ходів, який Канада використала, щоб мати незалежність від Сполучених Штатів Америки. І не те, що Канада не хоче мати справи з Сполученими Штатами Америки, вона просто не може це робити. І за те, що вона не може це робити, вони мусили щось нове для себе відкрити. І прем'єр-міністр дав, можна так сказати, такий, таке зелене світло, яке не сподобалося дуже багатьом лібералам, які підтримують, підтримують лібералів, бо ліберальна партія завжди була проти того з Джастином Трудо, і вони йшли проти цього всього, але це дуже добрий хід для країни, і Марк Карні отримав, знаєте, таку загальну підтримку, бо він сказав, що він буде прем'єр-міністром не для одної частини, а для всіх абсолютно канадців. Але останнім часом дуже сильно були проблеми і сварки відбулися між е, Канадою і Сполученими Штатами Америки. І в тій ситуації винен, винна була і Канада, і Сполучені Штати Америки. Канада запустила рекламу для американців, щоб американці прокинули, щоб зрозуміли, що відбувається в їхній країні. Якщо буде все так далі відбуватися, то вони втратять ще більше. І самі американці почали відчувати це на своїх шкурах, на тому, наскільки менше канадців почало їздити. Бо всі ці міста, які з, з, американські, які знаходяться на кордоні з Канадою, вони не залежать від від е, інших там, знаєте, мігрантів чи туристів, які приїжджають з Європи чи з інших країн, вони якраз залежать саме від канадців, бо туди ніхто не буде їхати в ті маленькі міста, містечка, крім самих канадців. І канадці були тими, хто давав хліб і ставив хліб е, на стіл американцям. І ті американці дуже сильно незадоволені, переживають, відчули дуже великі збитки. І ця карма почала і почала не тільки повертатися самому, е, самому Трампу, а всім абсолютно американцям, які від цього постраждали. І останнім часом е, Трамп не хотів взагалі спілкуватися, він сказав, що він не буде більше е, говорити з Канадою, ніякі не будуть там більше домовленості, бо він дуже сильно розчарувався в Канаді і в Карні, в тому, що відбулося, бо вони пішли проти нього за його спиною, і він таке недолюбляє. Але буквально от сьогодні Трамп виступив та сказав, що все абсолютно міняється, що він подумає над тим, щоб наново почати переговори з Канадою стосовно всіх цих повноцінних речей, які відбулися, і щоб це все заладити. І він навіть визнав, визнав, що Канада є Канадою, і що канадці дуже сильно та міцні в переговорах люди. А до того, пам'ятаєте, що він говорив? Пам'ятаєте, як він говорив на Канаду, як він тиснув на Канаду, пробував все використати, все зробити для себе та для того, що йому було вигідно, щоб натиснути на Канаду, щоб Канада погодилася. А Канада не пішла по його правилах, Канада пішла по своїх правилах, по своєму шляху, в той же самий момент поважаючи і залишаючись поважати Сполучені Штати Америки, тому що так повинно бути. Дуже зараз важливо, щоб канадці могли саме підтримувати один одного, щоб канадці могли не дивитися косо на американців, а навпаки старатися показувати приклад і бути прикладом навіть для американців в деяких ситуаціях. І Марк Карні сказав, що щось вирішиться скоро разом з Трампом. Вони двоє погодились, але це не пішло навіть від прем'єра Канади, а це пішло цей раз від Трампа. Трамп це визнав. Трамп сказав, що вирішиться щось і що все дуже добре, він дуже задоволений з мексиканцями, тепер з канадцями. Тобто карма так сильно повернулася, що Трамп зрозумів, що потрібно працювати з людьми. Уявіть собі, а не йти проти людей, тим більше про своїх найближчих сусідів. Тому що Канада, як почне експорт на Азію нафти, то це для Америки не буде добре. Це не буде добре абсолютно. А Канаді це буде добре, бо Канада буде ще більше і більше грошей заробляти і тільки зміцнювати свою економіку. І це теж нікому не потрібно. Ніхто не хоче, щоб Канада біля Сполучених Штатів Америки, особливо штатам, щоб Канада дуже сильно росла вгору і зміцнювалася так само. Тому ми маємо тепер те, що маємо, зовсім зміна тону, зміна риторики з сторони Сполучених Штатів Америки. І цікаво, що з цього всього вийде. Ви, друзі, пишіть свою думку на цю всю ситуацію. А я надію, що відео вийшло дуже цікаве, важливе. І я вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.